На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Ми з тобою живемо в незвичайній країні. Наша країна співуча, квітуча, має багату історію, свої традиції, які спокон віку шанують і бережуть. А яке ж найцінніше багатство нашої славної України? Український народ з його мудрістю і талантом, звичаями, що виробилися протягом багатьох століть. Я хочу показати тобі портрет. На цьому портреті Тарас Григорійович Шевченко. Хто він? Це великий український поет, художник, мислитель, пісняр, наш національний геній. Це дуже талановита людина у всьому. Своєю творчістю, своїм життям він надихав українців на боротьбу за волю, бо хотів бачити свою неньку Україну і її народ вільним і незалежним. Давай розглянемо портрет його уважно. Які в Шевченка очі? Подивись уважно. Темні, виразні, великі, розумні, трішечки сумні. А який у нього погляд? Добрий, щирий, задумливий. Яке чоло в Шевченка? Ясне, високе, світле. Волосся темне. А як ти гадаєш, про що задумався поет? Мабуть, про український народ, про їх життя, про рідний край, про свою батьківщину. Ще маленьким хлопчиком Тарас Григорович Шевченко малював на клаптиках паперу все, про що чув та про що бачив.
Ось одна з картин «Хата Шевченка». Із самого дитинства Шевченко дуже любив пісні. Українську пісню він чув скрізь, і в полі, де працювали селяни, і біля хати увечері, коли всі збиралися разом і відпочивали. Саме в українській пісні розкривалася краса природи, простежувалася людська печаль. Я пропоную зараз з тобою прослухати пісню «Реве та стогне Дніпр широкий».
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
А ще великий поет писав багато віршів про красу природи. І я пропоную вивчити з тобою вірш, який називається «Зацвіла калина». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Люба, люба стала, пташечки зраділи і защебетали. Почула дівчина і в білій святині з беленької хати вийшла погуляти у гай на долину. А зараз подивись на малюнки, які допоможуть тобі вивчити вірш і зрозуміти його та запам'ятати. Починаємо з ліва направо, з верхнього кута. Зацвіла в долині червона калина. Розберемо слово «долина». Що це означає? Якщо спуститися з гори вниз додолу, то це і буде долина, тобто рівна місцевість – низина.
Чому ягідку називали калина? Наші предки, славяне, вважали калину символом життя, вогню, сонця. А у давнину сонце називали коло. Кущ, можливо, називали не калина, а колина, бо ягоди ніби випромінюють сонячне світло. Ніби засміялась дівчина-дитина. Шевченка порівнює калину з посмішкою дитини. Люба, люба стала, пташечка зраділа. Тобто гарно, приємно, радісно. А пташечка зраділа, тому що стало тепло, і вона повернеться до рідного дому. Почула дівчина і в білій святині з біленької хати вийшла погуляти. Святиня ілі світа – це верхній одяг. Зазвичай вона була темного кольору, але святково була білого, тобто весна, свято. Хата теж була білою, тому що господині біліли білою глиною, а потім розмальовували візерунками. Що таке гай? Гай – це невеликий листявний ліс. Тут у нас березовий на малюночку. А зараз повтори, будь ласка, разом зі мною віршик. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина і в білій святині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. А зараз запитання до тебе. Про якого українського поета ми з тобою говорили? Чому вшановують його пам'ять не тільки в Україні, а по усьому світові? Чим тобі сподобався вірш «Зацвіла калина»? Дякую, до побачення!